Сьогодні у випуску. Коли у Львові запрацює електронний квиток? Паспортний контроль за 5 секунд. У нашому місті презентували унікальний календар. Підсумовуємо день. Мої вітання. Е-квитку бути. Європейці фінансуватимуть новацію в кредит. Посадовці прогнозують, вже через 2 роки львів'яни зможуть користуватися електронною системою. Продовжить Оля Матейчик.
Спершу львів'яни збирали підписи під петицію про запровадження електронної оплати в транспорті. Пропозиція набрала понад 1000 голосів. Її розглянули міські посадовці і окреслили план дій. Першочергово – знайти інвестора. А вже сьогодні влада Львова підписала меморандум з європейцями про співпрацю у цій сфері. ЄБРР надасть позику для проведення конкурсу на відбір консультантів проекту не більше 10 мільйонів євро. Перший етап повинен закінчитися до серпня.
Ми дійсно підписали угоду про підготовку кредитного фінансування. Зараз розпочнеться підготовка ТЕО, і вже за результатами ТЕО буде визначено точний обсяг і точні напрямки саме з точки зору наповнення, технічного наповнення даного проекту.
Далі вже наступного року підготують документи, проведуть тендер. Очікують, що вже до лютого 2018-го львів'яни їздитимуть за безготівковою оплатою в маршрутках. Про інші технічні нюанси системи говорити зарано.
Це піде на обладнання, програмне забезпечення, облаштування відповідно пунктів для оплати, так, і сам квиток, як він буде виглядати, все це ми будемо опрацьовувати разом з консультантами.
Позитив е-квитка – безготівкова оплата, контроль за перевізниками, якісний і безпечний проїзд та ймовірне зниження ціни. Львів'яни вже в передчутті нововведень.
Це вже і економія часу набагато, поки ти дістаєш ті гроші, і це вже буде якось структуровано. Тобто ти вже заплатив вже наперед гроші і вже маєш ту картку, і вже спокійно собі ходиш.
Купив собі місяць і все. Їздиш без проблем. Я кожен день їжджу.
Побачимо, яка буде собівартість проїзду, побачимо, яка буде ціна квитка.
Не буде корупції, на тому не будуть заробляти, а по-друге, дуже буде комфортно квитком.
Як буде реалізовуватись проект, новини стежитимуть Ольга Матейчик та Назар Петуляк.
Сихівський трамвай вартістю у 25 мільйонів євро поїде восени. Зараз будують підземний каналізаційний колектор на вулиці Стуса. Очікують, що завершать цю ділянку вже наприкінці липня. Далі візьмуться за дорожнє полотно. Крім того, вирішують питання з перенесенням ринку Санта-Барбара. Для торгових павільйонів затвердили ділянку на вулиці Антонича, однак поки не підписали меморандум між міською владою та підприємцями. Європейський банк, який фінансує проект, задоволений темпами підрядників.
Будівництво буде в два етапи. Тобто перший етап 300-400 метрів нижче цієї точки, де ми стоїмо. По завершенню цього етапу ми переключимо повністю сток із Сихова на іншу ділянку і будемо мати можливість влаштовувати дорожній одяг і трамвайні колії. Це повністю новий колектор, який конструктивно складається з бетонної оболонки, з тюбінгів, в які заведена склопластикова труба. Повністю цей весь такий композит буде становити основу колектора, тобто склопластикові труби в бетонній оболонці.
The biggest problem is that it involves a lot of technical engines.
Найбільша проблема на цій ділянці – це те, що необхідно залучати багато техніки, щоб зануритися глибоко під землю.
We have to dig very, very deep to take it out, and it's a lot of techniques, a lot of
Колектор знаходиться на глибині 10 метрів. Ми вважаємо, що все буде виконано якісно і вчасно.
У Львові патрульна поліція взяла під контроль порушників пішоходів. Зазвичай пішоходів карають за перехід вулиць у невстановлених місцях або ж на червоний сигнал світлофора. Найбільше порушників виявили на вулиці Сихівській. Раніше поліціянти проводили профілактичні бесіди, які, як виявилося, не допомагали. Тепер штрафують. Штраф для пішохода становить 51 гривню.
Загалом ДТП за участю пішоходів було скоєно 463. З них 417 пішоходів травмовано, 87, на жаль, загинуло. І це все було скоєно, ці ДТП з вини пішоходів, тобто перехід на невстановленому місці на червоний сигнал світлофора.
Далі про житло для атовців, новини культури та новини спорту. Залишайтеся з нами. Паспортний контроль за 5 секунд. Міжнародний аеропорт Львів долучили до спрощеної системи проходження прикордонного контролю. Львівський аеропорт – четвертий, де діє така система.
Цей літак прилетів із Варшави. На його борту 42 українці. Вони одні із перших проходитимуть паспортний контроль зі спрощеною системою. Вона діє всього 2 дні.
Скільки часу потрібно оформлювати було? Ну, десь приблизно на 3 хвилини довше, напевно, на 5 хвилин довше, ніж зараз. Зараз дуже швидко.
Десь, якщо було багато людей, то могло бути до 20 хвилин.
Оскільки в нас невеликий пасажиропотік, то в цілому я і до того не міг би сказати, що це було проблемно, скажімо. Тобто воно достатньо швидко, оскільки нема великого навантаження в людей.
Списки пасажирів, які є громадянами України, авіаперевізники передають одразу після завершення реєстрації в іноземному аеропорту.
Інспекція і перевірка паспортних документів.
Львівські прикордонники перевіряють ці дані ще під час польоту.
Інспектор прикордонної служби, який знаходиться в прикордонному наряді перевірка документів, формує цей список в необхідному форматі, в подальшому перевіряє цей список на наявність доручень уповноважених державних органів і імпортує в систему в ГАРТ перший для обробки даної інформації.
Коли ж літак приземлився, прикордонники лише звіряють фотографію в паспорті із його власником.
Створено відповідні смуги руху для громадян України, тобто це 6 смуг руху. Процедура безпосередньо на лінії паспортного контролю, вона заключається в ідентифікації Громадянина, перевірки дійсності паспортного документа. Якщо громадянину потрібна відмітка відповідна дата штампу, ми проставляємо таку відмітку, що в даному паспортному документі.
Ця якісна нова взаємодія дозволяє нам активно вивчати і визначати потенційних порушників митного законодавства, що в свою чергу пришвидшує пасажиропотік через кордон України, а також виявляє потенційно небезпечних громадян.
Нова система пропуску дозволяє пройти оформлення протягом 3-5 секунд. Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.
З наступного тижня у Львові лише почнуть рити котлован під будівництво будинку для бійців АТО. Зараз проводять розбивку для інженерних мереж. Перший будинок планують здати в експлуатацію наприкінці цього року, другий будинок в першому кварталі наступного, третій наприкінці 2017 року. Зазначу, на квартирній черзі близько 2000 учасників АТО.
По будівництву ще немає нічого. Немає нічого. Ну, десь сказав керівник Рембуду, що за місяць він прозвітує, покаже, які від сьогоднішнього дня є кроки, тому що взагалі немає нічого ще. Тут вже рік часу тягнеться, немає нічого. Я розумію, є всяких багато нюансів, відговорок, там тендер не провели, ще там щось, ще там щось, гроші не виділили. Ну, але це є переливання з пустого в порожнє. Тобто, якщо сказати так, якщо не вдаватися там в тонкості політики, то ви пообіцяли, ви зробіть.
У нас на рахунку 17 мільйонів. Ми з понеділка виплатимо 30% передбачені угодою аванси по інженерних мережах. Коштів нам вистачить приблизно до середини наступного кварталу. Потім ми будемо очікувати на надходження 20 мільйонів, які передбачені сесією в цьому році. І якщо до кінця року у нас будівництво буде йти належними темпами, ми будемо ще звертатися за додатковим виділенням 32 мільйонів гривень для будівництва, для початку робіт по другому будинку і третьому будинку на даній ділянці.
Поводитися із тваринами по-новому. У Львові розробили нові правила утримання собак та поводження з ними. Тепер власники чотирилапих зобов'язані реєструвати своїх домашніх улюбленців, а в безпритульних собак відтепер з'являться офіційні соціальні опікуни. Продовжить наша Оля Тимуляк.
Згідно з новими правилами, всі тварини міста повинні бути зареєстровані. Ознакою реєстрації безпритульних тварин буде відповідна позначка, однак основні зміни стосуються домашніх улюбленців.
Кожна собака буде мати жетон, і ми можемо легко ідентифікувати цю тварину, яка буде знаходитися на вулиці чи Можливо, попаде в якусь скрутну ситуацію, когось поранить. Тоді будемо знати, чи вона щеплена, чи вона приймала ліки, чи вона здорова.
Аби зареєструвати чотирилапого, власникам необхідно звернутись до комунального підприємства «Лев». Вартість жетона становитиме 52 гривні, однак не всі львів'яни знають про нововведення.
Ні, не знала. Я думаю, що треба, але ви розумієте, що дуже дорого.
Ми знаємо, що у Європі таке вже давно, тому це було б дуже доречно.
Потрібно, що не треба. Як йдемо до Європи, то треба то робити.
Я розумію, то треба робити, як в цих країнах цивілізованих, будемо казати так. Але справа не в тому. Справа в тому, що хай нам тоді допомагають.
А безпритульні собаки тепер матимуть опікунів. Небайдужі львів'яни і раніше самотужки допомагали чотирилапим, тепер опікун набуває статус офіційного.
Що означає соціальний опікун? Це людина, яка добровільно погоджується відповідати, яка є закріплена за певною територією, і вона відповідає за тих тварин, які знаходяться на даній території. В її обов'язки входить годувати, підгодовувати тварин, також відслідковувати, чи собаки, чи тварини здорові, у разі якихось відхилень, тобто телефонувати в ЛКП «Лев».
Ще одним нововведенням стане те, що відтепер забрати собаку із притулку можна безкоштовно. Однак власники, які загубили тварину і захочуть її повернути, оплачуватимуть послуги комунального підприємства. Ольга Тимуляк, Ірина Качмарик, Назар Патуляк та Анатолій Лопатченко. Новини.
У Львівському парку культури встановили гірку для тюбінгу. Нову розвагу розмістили на алеї поруч із центральним входом. Ідею гірки керівництво парку запозичило у європейських сусідів. Її довжина разом із покриттям для гальмування більше 8 десятків метрів. В основі спеціальне шиповане покриття. Усе це встановили на дерев'яних балках. Настил придбали у запорізької фірми. Скільки коштуватиме нова розвага, поки невідомо. Запрацює атракціон вже за тиждень.
Гірка приносить багато позитивних емоцій, драйву, якогось люди можуть відвернути свою увагу від якоїсь рутини і відчути якісь позитивні відчуття. Це розважальний атракціон, це розваги, позитивні емоції, радість. Причому радість як для дітей, так і для дорослих.
У Львові презентували унікальний календар «Мандрівка Львовом з Іваном Франком». Його упорядник, львівський літературознавець, таким чином хотів більше розповісти про тодішній Франковий Львів.
Мандрівка Львовом з Великим Каменярем – це 12 особливих для Франка місць. Університет, де він не лише вчився, а й писав листи нареченій, крамниці, де купував антикваріат, будинок на колишній вулиці Стефана Баторія, де впродовж 2 років Франко перебував під арештом. Усе це упорядкував літературознавець Іван Матковський. Чоловік з раннього дитинства захопився унікальною постаттю українського генія.
Мій далекий родич вчився разом з Іваном Франком в Дрогобичі і пізніше приятелювали все життя. Постать Івана Франка завжди була присутня в нашій сім'ї, в нашій родині.
Світлини для календаря надав Львівський музей Франка. Усі вони з початку минулого століття. Є й старі унікальні поштівки. Таким чином календар немов переносить на століття назад, аби якомога глибше відчути тодішню атмосферу.
Ми згадуємо багато видатних львів'ян, які прославляють Львів на весь світ, але чомусь забуваємо про Івана Франка, який все життя тут прожив, ходив цими вуличками, описував їх у всіх творах і увіковічнив їх назавжди.
Презентацію календаря доповнили унікальні розповіді прозаїка Романа Горика, який фактично все своє життя досліджує постать Івана Франка.
Справа перед ним було саме звичайне село, яке називалося Байками, де дуже весною співали солов'ї, кумкали жаби, а восени виспівували весілля. Навіть не припускав, що відтак в цьому місці він буде мати багато помешкань.
Календарів надрукували 5 сотень. Усе коштом родини та друзів Івана Матковського. Ірина Кудинець, Анатолій Лопаченко. Новини.
Одна година темряви. Завтра, 19 березня, у всьому світі відбудеться кампанія «Година землі». Уже восьме до цієї ініціативи долучиться і Львів. Із 20:30 до 21:30 у місті вимкнуть освітлення будівель Львівської міської ради та собору Святого Юра, а ще телевежу на Високому замку. Кожен львів'янин може долучитися до акції, вимкнувши світло у себе вдома.
Виключу, виключу, щоб менше викидів було і економія була.
Зараз так екологія є забруднена, тобто і година нашого життя без світла суттєво не змінить наш стан, якийсь порядок речей, але, думаю, ми допоможемо навколишньому середовищу, яке потрібно берегти.
Світла використовується набагато більше, аніж є якась як така потреба. Я думаю, якась користь тому є. Якщо всі, то і ми так будемо.
Година землі була розпочата у 2007 році Всесвітнім фондом природи в Австралії. Минулого ж року до Години землі долучилися більше 7 тисяч міст у 172 країнах по всьому світу. І на цьому у нас все. Далі новини спорту. Затишних вам вихідних.
Час спортивних новин на ТРК «Львів». Вітаю вас! У Червонограді знову плавання. Близько сотні спортсменів Львівщини позмагались на чемпіонаті області у басейні «Дельфін». Плавали на дистанції 25 метрів як в індивідуальних номерах, так і в естафеті. На змагання прибули вихованці 7 шкіл Львівщини. Вони запекло боролися за перемогу, адже це можливість виступити на чемпіонаті України у Білій Церкві, який відбудеться вже через 1,5 тижні.
На змаганнях беруть участь сильніші спортсмени нашої області. Це команди міста Львова, Аквапарк, 9-та школа, команда імені Котенка, Червоноград, Сокаль і Миколаїв. Ну, порядка сотні чоловік беруть участь в наших змаганнях. Львівська область потрошки вже підбирається на чемпіонаті України десь вище середини. Тому є декілька учасників, які можуть гідно представити нашу область на чемпіонаті України.
Львів'яни роблять перші кидки в боччі. Це ідеальний вид спорту для людей з особливими потребами. В Україні він лише з'явився, але наполегливо розвивається. Півсотні спортсменів з усієї області позмагались у спритності та кмітливості. Варто зазначити, що Львівщина – один із центрів поширення боччі в Україні. Більш докладніше про цей вид спорту і як минули змагання – далі у сюжеті.
Вперше на Львівщині провели змагання з бочі. Це спорт для людей, які мають важкі порушення опорно-рухового апарату. У наше місто прибули учасники з 11 районів області, щоб освоїти новий спорт та здобути цікавий досвід.
Це є гра не тільки на координацію, але також гра і на кмітливість, на мудрість. І це насправді, це, як я кажу, це є гра в шахи з м'ячем.
Боча – паралімпійський вид спорту. Суть гри в тому, щоб потрапити спеціальним кольоровим м'ячем якнайближче до білого джекболу. Артем займається цим видом спорту 3 роки і активно поширює його у рідному місті. Приїхав сюди з Дніпропетровської області і допомагає судити змагання.
А це саме той вид спорту, в який можуть грати люди з самими тяжкими захворюваннями. Тобто навіть є спеціальні прилади, такі жолоба, якщо у людини ні руки, ні ноги не працюють, він може з асистентом грати в цю гру.
Більшість спортсменів тут вперше. Швидко сформували команди та придбали спорядження. Діляться секретами успіху та новими враженнями. Кажуть, головне правильно кинути м'яч.
Потрібно не кутити, а так з кута кинути, підкидати. Ну, він летить до білого. Чим ближче, той виграв.
По-перше, вивести і участь приймати друзями.
Учасники приїхали не лише зі спортивного інтересу, більше їх цікавило спілкування. Вони обмінювалися рецептами улюблених страв та ділилися проблемами у повсякденному житті. Організатори запевняють, що будуть продовжувати поширення бочі на Львівщині.
Дійшли до фіналу. У суботу, 19 березня, на стадіоні імені Богдана Маркевича, що у Винниках, визначать переможця традиційного турніру меморіалу Ернеста Юста. Цього разу за головний трофей змагатимуться «Скала» та «Погонь». Стрийська команда вже другий рік поспіль гратиме у заключному матчі на турнірі, а от вихід до фіналу львівської команди став сенсаційним. У півфіналі «Погонь» несподівано вибила із подальшої участі у турнірі Миколаїв 4-1. А «Скала» прогнозовано рахунком 6-0 розгромила своїх молодших колег із Ю-19. Початок матчу о 14-й. І це всі спортивні новини на сьогодні. Більш детально про ці та інші події дивіться вже завтра в програмі «Спорт Панорама» о 18-й та в понеділок у футбольному огляді «Пас» о 18:15. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам сонячних і теплих вихідних і гарного настрою. До зустрічі!